Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на повну діагностику. Сьогодні продовжуємо е, чистку. Це період життя від сорока до сорока п'яти років. Чиститься період як в минулому, в теперішньому, в майбутньому часі. Також можна подивитись наперед, які є загрози, попередження і очистити негатив. Тож починаємо. Можна почистити себе, своїх близьких людей, дітей, онуків. Промовляйте імена, будь ласка, коли я говорю всі, хто дивиться відео, близькі люди. Тож починаємо. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть очистити період життя від сорока до сорока п'яти років. Усім, <clears throat> хто дивиться відео, близьким людям, нехай в вогні цієї свічки згорить весь негатив. Буде так і так і є. Весь негатив згорає в вогні цієї свічки. Давайте подивимось, вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є негатив, магічний вплив, втручання у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей. Період життя від сорока до сорока п'яти років. Ну так, тут період був важкий. Могли скидати хвороби, перекладати хвороби. Також може бути, коли люди перебували в агресії, хтось на вас нападав. Ну от іще. До речі, багато чого вже ви очистили. Багато чого очищено. Верховний суд, янголи-охоронці захищають. Вам повернули здоров'я, вищі сили допомогли, ви відновили здоров'я. В цей період чинили магічні дії, напади, багато агресії. Ще й карта миру, захист дуже сильний. Залишився приворот. Ну, от зараз я буду очищати. Заперечую весь негатив, убираю всю магічну дію, всі прив'язки, залежності убираю. Оморочені програми, морочки знімаються, порчена залежність, скид зайвої ваги, переклад зайвої ваги, переклад хвороб анулірую, убираю.
Порчі на самотність знімаю. Повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не по колу, не по крові, не по роду, не на переклад, не на перевод, тому, хто зробив лише. Хай з ним все це станеться, в якому б світі зараз не були. Весь негатив, що робили тим, хто дивиться відео, близьким людям у період життя від сорока до сорока п'яти років, очищається повністю енергетичний, фізичний простір. Весь цей негатив повертаю назад тому, хто робив, не на переклади, не по колу, не по крові, тому, хто зробив, лишаю, буде так і так є. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, буде так і так. Давайте ще раз подивимося. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців. Прошу, чи лишився негатив, магічний вплив, втручання у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи є негатив період життя від сорока до сорока п'яти років. <clears throat> Мороки ставили чоловіку, аморочені програми ставили чоловікові. Ну, тут більше мені йде порча на алкоголізм, на якусь залежність і агресивна поведінка, щоб була. Використовували за допомогою церковного егрегора, студи робили дуже сильно. От. Через такі магічні напади зупинилась повністю фінан-, фінанси, гроші. Ви виходите на... Зараз покращаться фінанси, буде набагато краще. Ну да, тут робили як крах. На роботу забрали успіх, забрали вдачу ще по цих картах, щоб прийнято було рішення розлучення, коли люди розлучаються. Могли бути сильні дуже сварки. Угу. І ще в когось, може, була ситуація, коли ви пережили бойові дії або удар як травма, коли люди травмовані. Ну, це прям поранення, може, було, або Контузія, і треба було, все зупинилося. І ви чекали дуже довго, щоб знову встати на ноги, і тут в когось вийшло. Пережито дуже-дуже такий важкий період, і ви дуже багато часу якби були бездіяльні. Ну, зараз у вас покращується стан, і я буду чистити, убираю повністю всі біль, сльози, страждання, всі порчі на алкоголізм, на будь-які залежності виймаю. Більше вам це не потрібно. Загоюються всі травми і рани. Відновлюється нервова система, аморочені програми знімаються, порчі і прокляття більше не працюють. Анулірується повністю вся порчена програма, більше не працює. Загоюються всі травми і рани, більше не болить. Відкриваю шляхи дороги на успіх, на вдачу, на гроші. Знімається тут крадніки ставили, заперечую, убираю. Анулірую всі порчені програми. Щоб саме руйнування, це через залежності, закриваються всі енергоотоки. Більше немає жодної залежності, вам це більше не потрібно. Відновлюю всі шляхи і дороги на щастя, на гроші, на здоров'я, на любов, на щасливу долю. Більше лиха ворог зробити не зможе. Убирається повністю весь негатив. Загоюються всі травми і рани, більше не болить. Відновлюються всі системи в організмі до ідеального стану. Буде так і так. Повертаю все погане, все лихе. Ворогам порчена бідність знімаю, повертаю всі гроші, відновлюються фінанси, здоров'я. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на успіх, на вдачу, на щастя, на гроші, на здоров'я, на щасливу долю дорога відкрита буде так. Так є. Так, добре. Давайте ще раз подивимось. Скажіть, допоможіть, чи є якийсь негатив, втручання у долю, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, період життя від сорока до сорока, сорока п'яти років.
На чоловіка робили порчену програму, щось із, може, були сильні зриви, нерв, нервову систему, на голову дуже сильний вплив. Ви припинили радіти, радість забрана. Остуда така стоїть дуже сильно, якби ви одвернулись від того, чого, що ви любили. Або якщо дивляться жінки, то ваш чоловік, ваша друга половина був під впливом. Ставили остуди, от, і е, приворот поставили. Ну, напад йшов на чоловіка, е, щоб одвернувся, щоб фінанси не давати. Угу. Щоб вам не допомагав, щоб чоловік не допомагав своїй сім'ї, ні дітям, ні дружині, і дуже-дуже закривали фінанси. Заперечую, убираю, анулірую всі порчені програми, убираю порчі і прокляття, розсорки, остуди, отвороти, оморочені програми знімаються. Відкриваю всі шляхи і дороги на вдачу, на успіх. Повертаю радість життя тим, хто дивиться відео, близьким людям. Повністю очищається період від сорока до сорока п'яти років життя. Відновлюються всі фінансові потоки, щастя, успіх, вдача. Відновлю, повертаю. Більше ніхто не зможе завадити вам жити щасливо, радіти життю. Кожному дню буде так і так і є. Повертаю всі відносини в сім'ї, налагоджуються відносини. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше нема жодних причин для агресії. Загоюються всі травми і рани, більше не болить. Буде так і так і є. Всю порчену програму, порчу на смерть, суїцидні думки убираю. Очищаю енергетичний і фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відновіть повністю всі енергії, фінанси, здоров'я, любов, гроші повертаються, молодість, радість життя, щирі почуття, здоров'я відновлюється, буде так і так і є, повертаю. Все погане, все лихе, що робили у період життя від сорока до сорока п'яти років, повертаю ворогові. Все лайно, що робив, більше лиха зробити не зможе. Буде так. Буде так. Давайте подивимось, чи вдалося очистити період життя. А тим, хто дивиться відео, близьким людям період життя від сорока до сорока п'яти років. Чи вдалося очистити цей період життя, чи повернулися сили, енергія, здоров'я, молодість, краса. Чи повернулися здоров'я, молодість, краса? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Ну, на даний час е, показують, що е, ці втручання вам дуже сильно лізли в доль, в вашу долю, в ваше життя, забирало багато сил і енергії. Через якісь крадніки ставили енергію. Зараз е, всі ці сили повернуться до вас. Тут абсолютна перемога, десять кубків, карта миру. Те, що чинили вороги, вони можуть повторювати. По цих картах можуть повторювати. Тут дуже-дуже е, такі люди е, люблять насильство, люблять, е, ну, прагнуть руйнувати. От їм важливо зруйнувати. Зараз ваші мрії всі здійсняться. Енергія повертається назад. Зцілення. Якщо були якісь проблеми у здоров... по здоров'ю, зцілення. Також фінанси повертаються, у вас будуть замовники, якісь роботодавці, буде гарна робота, яка принесе результат. Тут просять ще, щоб ви не звинувачували себе. От, ви ні в чому не винні. Можливо, були якісь маніпуляції, як наче ви в чому-то, ну, маєте себе звинувачувати.
Ви ні в чому не винні. Заперечую весь негатив, убираю. Можливо, такі травми були. А, так, тут е, відбулося розлучення, я так розумію, хтось розлучився. Ну, назад ви, може, і зможете відновити, але там дуже сильно е, розбите серце. Воно якби не загоїться. Треба час. Угу. Треба час, багато часу. У вас буде свято в житті. Убираю всі біль, сльози, страждання, загоюю серце, більше не болить, душа більше не болить. Відновлюються всі сили, енергії, молодість, здоров'я, радість життя. Кожного дня буде так і так є. Все погане, все лихе, що вам бажали вороги, повертається їм назад. По Верховному суду, не на переклад на них самих. Ой, у вас несподівано дуже гарна іде дорога по роботі, ви будете дуже мати такі прибутки. Ну, це для вас несподівано. Відкриваються шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Все погане, все лихе, що робили, повертає назад ворогам. І всі плани ворожі руйнуються, більше чіпати вас не зможе ворог. Отсікаю, одвертаю його на віки вічні. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Янголи, охоронці, духи роду захищають, оберігають. Усі, хто дивиться відео, близьких людей не на мить не лишають. Прошу вищі сили, допоможіть, відновіть всі сили, здоров'я, молодість, красу. Більше немає жодного негативу, повністю очищений період життя тих, хто дивиться відео близьких людей, період життя від сорока до сорока п'яти років повністю очищено. Енергетичний, фізичний простір очищається, ануліровані повністю всі негативні програми більше не працюють, буде так. Загоїться всі травми, рани більше не болить, буде так і так. От, дуже хорошо почистила. Сьогодні цей період життя почищений. От, прийдуть сили, прийде енергія до вас. Ну і просять вищі сили, будьте обережні. У вас така е, людина є, жінка мені вийшла, е, дуже зла, от, яка прагне руйнувати життя. Ну, їй назад зараз повернеться весь негатив, стане вже не так це легко робити, і будуть обратки, вона більше Чіпати, ну, якийсь час не зможе. Добре, ця свічечка догорить, в вогні цієї свічки згорає повністю весь негатив, всі біль, сльози, страждань, все погане і лихе, що робили період життя від сорока до сорока п'яти років. Всі, хто дивиться відео, близьким людям. Буде так і так є. От, добре, я нагадую, щоб ви не забули про відгук. Це може бути подобайка, коментар. Можна поширити відео, також донат зробити. Чим е, краще відгук, тим сильніше чистки, захист. Ну, вони і так працюють, навіть можна вимикати звук, просто відео включати в кімнаті, і це теж буде очищати людину присутню, навіть так. От, також повторно можна дивитись це відео, і ще і ще глибше відбувається чистка. Міцніший захист. От. Добре, я на цьому завершую. Все буде добре. Будемо продовжувати наступний раз. Це від сорока п'яти років до п'ятдесяти. Такий період життя. Це як і минулий, теперішній, майбутній період. І близьких людей також можна буде почистити. Добре. Повертаються сили. Всім, хто дивиться відео, близьким людям дороги легкі і двері всі відкриті. Буде так і так є. Добре, я на цьому завершу. Дякую за увагу і до зустрічі!